І дивіться, да, е, най... відробить, да. Е, Найголовніше потрібно понять, да, що ми, якщо беремо ресурс, ми нікому нічого не должны. Да? Ми, ми вже, коли приймаємо гроші й подарунок, ми робимо йому велике одолження. Такий, знаєш, жест робимо. Я тобі ще раз підтверджую, що ти чоловік. Я тобі даю стан, ще раз дарую, щоб ти відчув себе ще раз чоловіком потужним. Угу. І чоловік уже від цього буде е, щасливий, що ти прийняла його дар, що от він заробив, постарався, потрудився, вклав свій час, енергію і тобі дав. А ти прийняла. І е, откуда цей страх у нас іде? Откуда цей страх іде? Оцей страх бути купленою, що мене купили. Або е, безплатний сир тільки в мишоловці. Оттуда же, да? От того, як нас е, е, мати виховувала, бабушка, батьки, хто там ще вам внушав. І насправді, якщо ви боїтесь бути должними, що треба буде відробляти, то